Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Впевнені, друзі, що ви знаєте, що Рада з міжнародних стандартів бухгалтерського обліку щорічно вносить е, косметичні поправки до міжнародних стандартів фінансової звітності. Отже, поправки двадцять третього року оприлюднено для обговорення. Про це я, ньюс-спікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. дванадцятого вересня двадцять третього року Рада з міжнародних стандартів бухгалтерського обліку опублікувала запропоновані вузькоспеціалізовані поправки до ем ес еф зе в рамках традиційного періодичного оновлення стандартів бухгалтерського обліку. Рада ем ес бе о використовує щорічний процес удосконалення стандартів для внесення необхідних, але не термінових правок до ем ес еф зе, які не будуть включені в рамках іншого великого проекту. Як пояснюється в посібнику з належної правової процедури фонду ем ес еф зе, щорічні вдосконалення обмежуються змінами, які або уточнюють формулювання в стандартах ем ес еф зе, або виправляють відносно незначні ненавмисні помилки, наслідки, недогляди або конфлікти між вимогами стандартів. Міжнародні стандарти пишуть люди, і люди можуть помилятися, тому такі е, дрібнички завжди виникають і вони виправляються е, в рамках щорічного удосконалення ем ес еф зе. Ці запропоновані вдосконалення збираються, як правило, в одному документі, які називаються щорічні вдосконалення, і певний том, от в двадцять третьому році це вже том одинадцятий, він містить поправки до п'яти стандартів, які є результатом щорічного проєкту Ради з удосконалення стандартів. Перш за все, ці поправки стосуються наступних стандартів. ем ес еф зе один – перше застосування міжнародних стандартів фінансової звітності в частині обліку хеджування для компаній, які вперше застосовують ем ес еф зе. Поправка усуває потенційну плутанину, що виникала через невідповідність формулювань ем ес еф зе один, перше застосування ем ес еф зе, та вимог до обліку е, хеджування в ем ес еф зе дев'ять фінансові інструменти. Другий стандарт, який зачіпається правками двадцять третього року, косметичними правками двадцять третього року, це ем ес еф зе сім, фінансові інструменти розкриття інформації. І стосуються вони прибутку або збитку від припинення визнання. Запропонована поправка усуває, усуває потенційну плутанину між ем ес еф зе сім, що виникла через застаріле посилання на параграф, який був вилучений зі стандарту при випуску ем ес еф зе тринадцять «Оцінка справедливої вартості».
Однак ем ес еф зе сім зазнає не лише цих поправок, а й будуть трошки підкоригований вступ, інформація, розкриття інформації про відстрочену різницю між справедливою вартістю та ціною операції. Це дуже критичний момент. Ми знаємо, що такі прибутки, збитки першого дня неоднозначно трактуються у звітності. Ми про це будемо говорити на нашому каналі, на наших ресурсах найближчим часом. Так ось, ця косметична поправка також буде усувати невідповідність між ем ес еф зе сім і керівництвом по застосуванню, яка виникла, коли поправка, що послідувала за випуском ем ес еф зе тринадцять, була внесена до параграфу двадцять вісім, але не до відповідного параграфу у керівництві по застосуванню. Тобто приводиться у відповідність еф ер ес сім і ем ес еф зе тринадцять і керівництва до застосування. І крім того, ці косметичні поправки сьомого стандарту будуть зачіпати розкриття інформації про кредитний ризик і усунення потен-, потенційної плутанини в параграфі ілюстративних прикладів двадцять сі, да, інструкцій із застосуванням ем ес еф зе сім, оскільки в цьому параграфі не зазначено, що наведений приклад не ілюструє всі вимоги, наприклад, параграфа там тридцять п'ять ем стандарту ем ес еф зе сім. Поправки зачіпають і еф ер ес дев'ять в двох аспектах. Перший – це припинення визнання зобов'язань з оренди, усунення потенційної відсутності ясності в застосуванні ем ес еф зе дев'ять до обліку погашення зобов'язання орендаря з оренди. Ми останні два роки дуже часто згадуємо про припинення визнання, припинення визнання зобов'язань з оренди, прощених зобов'язань та інших. І оці поправки е, посилюють розуміння, ясність, е, як е, укладачам звітності застосовувати дев'ятий стандарт до припинення визнання орендних зобов'язань. І друга поправка, яка буде стосуватися дев'ятого стандарту, це ціна угоди. Поправка буде усувати потенційну плутанину, що виникає через те, що термін «ціна операції», який використовується в ем ес еф зе дев'ять у тому значенні, в якому він в цьому стандарті є, не обов'язково узгоджується з визначенням цього терміну в і еф ер ес п'ятнадцять виручка. Тому е, такий термін трактується по-різному в дев'ятому стандарті і в п'ятнадцятому, що вимагає усунення такої плутанини. І так, ми сказали, що буде декілька стандартів, проговорили е, тільки про чотири з них і ще два. ем ес еф зе десять консолідована фінансова звітність, е, буде підкоригований стандарт в частині визначення фактичного агента. Поправка буде усувати потенційну плутанину, що виникає через невідповідність між сімдесят третім і сімдесят четвертим параграфами десятого стандарту, що стосується визначення інвестором того, чи діє інша сторона від його імені шляхом узгодження формулювань в обох параграфах. І на завершення ем ес бе о сім, звіт про рух грошових коштів, метод собівартості. Поправка буде усувати потенційну плутанину у застосуванні параграфу тридцять сім сьомого стандарту І А С сім, що виникає через використання терміна метод собівартості, який більше не визначений в ем ес еф зе. Ефективна дата поправок, передбачених в цьому щорічному вдосконаленні одинадцятого тому, поки що не визначена, оскільки сьогодні ми розказали про планові поправки і листи з коментарями будуть прийматися до одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Як правило, ці поправки вже вивірені, навряд чи вони зміняться. Єдине, що можна очікувати, що поправки можуть бути розширені або деталізовані. Отже, і рішення щодо ефективної дати поправок планується прийняти після закінчення періоду обговорення. Ймовірно, що дострокове застосування поправок буде дозволено. Про всі діючі поправки двадцять третього року ми говорили на річному вебінарі річний дайджест воєнної ем ес еф зе звітність двадцять два і перспективи двадцять три. Надалі будемо інформувати вас також про всі поправки і е, будемо чекати на вебінарі річний дайджест двадцять три двадцять чотири. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з ем ес еф зе Зоряна і до зустрічі в ефірі.